Мені поставили таке питання: навіщо два табори і чим вони відрізняються? Мова йде про табір Сандхольм і наступний табір, у який перевозять усіх українських біженців. Різниця в тому, що табір Сандхольм – це центральний міжнародний розподільчий табір, він головний, куди треба їхати усім біженцям, які хочуть отримати тимчасовий захист в Данії. А в другий табір перевозять всіх, до речі, він не один, їх декілька. Там ви чекаєте на рішення міграційної служби, яка приймає рішення, чи давати вам візу на проживання в Данії, чи не давати. Тому там ви можете знаход... ну, не можете, а будете знаходитися дольше, від декількох тижнів до декількох місяців. І ще різниця в тому, що там ви може, будете знаходитися в кімнаті по декі... більше людей, ніж в Сандхольмі. Там може бути в кімнаті десять людей, п'ятнадцять, і ви там маєте готувати самі. А в Сандхольмі вас годують, і ви там знаходитеся тиждень. Відео про ці табори є у мене на каналі. У мене є на каналі відео про Сандхольм, як він виглядає, які там умови і як туди дістатися. Також є відео про табір Хольстебро і про табір, табір Скербек. Тому ви можете все це подивитися у плейлісті «Усе про тимчасовий захист». У мене є такий плейліст, де зібрана повністю уся інформація, як отримати тимчасовий захист, які умови проживання, роботи, виплат, всі-всі нюанси, відвідування мовної школи, все, що цікавить вас, я про все це розказала. Тому шукайте усі ці відео у плейлісті «Усе про тимчасовий захист», посилання на який я додам у закріпленому коментарі.